Тепер ми ще говоримо про модуль rich. Це модуль, який дозволяє вам зробити більш красивим вивід в терміналі. В ньому дуже багато можливостей, нам буде потрібно зараз декілька. По-перше, у нього є своя версія print. Вона працює, можна сказати, як комбінація print та pretty print, тому що з одного боку більш-менш красиво виводяться дані складні, кольорами також підсвічуються різні типи даних. Плюс ви, власне, самі можете вказувати, що ви хочете, щоб print був кольоровим, наприклад, там зеленим, червоним, тобто це все ви можете вказувати. І що нас ще цікавить з нього, це inspect та traceback. Inspect дозволяє подивитись просто на об'єкти, це схоже на те, що ми робимо print всередині нашого скрипту, але inspect ще дозволяє подивитись на методи, на атрибути якогось конкретного об'єкту, з яким ви працюєте. Traceback – це те, що ми бачимо, коли у нас є якісь винятки. Ви вже бачили, що ми запускали код, у нас є виняток, нам пишуть, в якому рядку проблема, що там за проблема, і ми на нього дивимось. Але що вам пропонує rich з точки зору traceback, це він вам дозволяє зробити traceback таким. Тобто, ну, перше, кольоровим. Друге, він показує контекст, і ви можете контролювати, скільки контексту, тобто скільки рядків коду до та після він покаже. І також він ще показує так звані locals. Зараз для нас це не дуже актуально, але коли ми будемо говорити про функції, це надзвичайно корисна річ, тому що locals – це змінні всередині функції. Коли у вас буде виникати виняток всередині якоїсь функції, ви побачите тут тільки ті змінні, які створені функції. Тобто ви бачите контекст, ви бачите, які змінні, які значення, і це дуже корисна річ, і ви можете контролювати, хочете ви дивитись на locals чи ні. Ви можете за замовчуванням налаштувати traceback свій так, щоб він показувався завжди, як показується в rich, і він трошечки більш зрозуміло виглядає, у вас більше можливості, на що ви хочете дивитися, на що ні. І в цілому нічого не заважає, корисна штука. І ми вже трохи користувалися з вами inspect, коли дивилися на методи списків, рядків, інших типів даних. Якщо ми тут скажемо, наприклад, methods true, ми побачимо методи всі. Це також непогана штука, ви можете її використовувати подекуди замість print. І сказати, наприклад, inspect якийсь об'єкт, це одразу спрацює як print, тобто не треба додатково писати print, inspect виводить на екран це все. І сказати methods true, тобто ви можете подивитися, що за об'єкт, якого типу, і можете подивитися, які там методи. І тепер головне, rich – це сторонній модуль, тому вам треба його встановлювати. Пишете pip install rich, встановлюється цей модуль. Якщо ви використовуєте мою утиліту pinning, він у вас вже встановлений, тобто можете подивитись pip show rich, можливо, він у вас вже встановлений. І перше, на що ми дивимося, це rich.print. Для того, щоб його використовувати, ви можете сказати from rich import print. Або, якщо ви не хочете перезаписувати вбудовану функцію print, ви можете сказати from rich import print as rprint. Тобто тоді у вас з'явиться функція rprint, яку ви можете використовувати замість print. Насправді, якщо ви навіть зробите from rich import print, ви не зламаєте print вбудований, він буде нормально працювати з тими самими аргументами, все працює. Тому це теж варіант. До цього ми дивились перший приклад, де ми використовували print для того, щоб допомогти собі зрозуміти, які у нас там помилки, що відбувається, і у нас він виглядав ось так. Тепер дивимось на той самий код, на той самий print, але вже з rich.print.
І не сказати, щоб воно якось по-іншому виглядає, але воно вже кольорове. Якщо ви придивитесь, наприклад, зараз зелені рядки, жовті числа. Так, якщо сказати, що щось ще змінилось принципово, то ні. Якщо ви додасте тут трохи елементів, тоді вже список буде достатньо великий, і якщо ви зараз робите rich.print, то він вже починає переноситись як pretty print, і елементи виводяться стовпцем. У самого rich функція print ще зроблена через те, що ви можете за допомогою print тепер підсвічувати кольорами якийсь вивід. Наприклад, якщо у вас не влаштовує те, як воно показується, ви можете сказати тут, через те, що зараз це rich.print, що це буде все червоне. І ви вже бачите, що всі ці рядки, які ми виводимо тут, вони червоні. Там ще багато нюансів, що ви можете виводити, але навіть якщо ви просто замінюєте print print ом із rich, воно вже трошки по-іншому виглядає і досить таки приємна штука. Наступним у нас був inspect. Inspect також виводить дані одразу на екран. Якщо ви це робите, наприклад, всередині коду, ви можете сказати, що от у вас vlans є якась зміна, ви не розумієте, що це за зміна, який це тип даних. Ви можете сказати замість print inspect. Тобто ви хочете подивитися, що це за об'єкт. Ну і для того, щоб це працювало, нам треба сказати from rich import print і ще додати inspect. Запускаємо наш код. І у нас з'явився такий вивід, і це ми бачимо інформацію про vlans. Ми бачимо, що це list, це список. Ми бачимо, що всередині, тобто вміст цього списку. І, наприклад, для того, щоб додати тут методи, ми можемо сказати vlans method true. Тепер у нас ще показуються методи. Інформації досить багато, воно не завжди вам потрібно, тобто це не заміна print, але інколи це потрібно. І останнє, про що ми говоримо в контексті rich, це rich traceback. Спочатку дивимося на звичайний traceback. Якщо ми запустимо зараз наш код, ми бачимо тут, що коли ми виконуємо наш код, у нас є виняток, коли ми робимо цю операцію. Ми бачимо value error, ми бачимо номер рядка, в якому виникла помилка, і ми бачимо, в чому проблема, тут є якийсь опис. Інколи traceback дуже короткий, зараз він дуже короткий, інколи він досить великий. Як ви можете тепер сказати, що ви хочете використовувати rich traceback? У вас є два варіанти. Перший – це налаштовувати це в кожному скрипті. Це нормально, якщо ви тільки хочете подивитись на rich traceback, але якщо ви його завжди будете використовувати, набагато зручніше налаштувати його один раз за замовчуванням. Спочатку вмикаємо це саме для нашого конкретного коду. Для цього ми пишемо from rich.traceback import install і викликаємо функцію install на самому початку. Це обов'язково. Тобто це має бути на початку вашого коду, до того, як ви пишете щось інше. І дивимося ще раз на той самий traceback. Він не дуже сильно змінився. Що зараз змінилося, окрім кольорів, це те, що ви бачите більше контексту. Тут ви бачили тільки рядок, де встався виняток. А в цьому випадку ви бачите, що в цьому рядку стався виняток, але ви не бачите вже такого красивого контексту, як тут. Тобто ви не бачите, що проблема саме в функції int. Але ви бачите більше контексту, і інколи це допомагає. Можливо, підтримка такого підсвічування ще додасться, тому що це більш-менш новий функціонал, він додався в три десять, три одинадцять.
Також ви можете тут додати show locals true. Це означає показати локальні змінні, але через те, що у нас зараз немає функції, це означає показати всі змінні, які є в нашому коді. Ми знов-таки бачимо traceback, у нас знов-таки код не працює. І так, треба трохи звикнути до цього вигляду, тому що тут більше інформації і інколи навіть не зрозуміло, що код насправді не працює. Але ви будете це все бачити тільки тоді, коли у вас код не працює, тобто traceback інакше не показується. І тепер ви бачите ще тут locals, ви бачите змінні new V L, V L, тобто фактично ви бачите зараз останнє значення ваших змінних, ви бачите, що new V L останній був три, а V L тест. І саме на ньому у нас зараз виняток. Ви бачите також V L A N список, і воно досить красиво відображається. Коли це у вас будуть функції, locals саме буде показувати локальні зміни для функції. Зараз воно працює як глобальні зміни для всього вашого коду. Ми про це ще окремо поговоримо. Тому, коли у вас будуть функції, це буде красивий контекст, які змінні були функції, що там зараз відбувається, які останні значення. І, відповідно, ви також будете бачити, які значення передавалися як аргументи функції. Ну і про всяк випадок хочу вам нагадати, як буде виглядати код, коли у нас немає ніякого винятку. Просто через те, що ми багато дивимося зараз на цей traceback, може скластися враження, що воно так завжди тепер виглядає. Запускаємо код, зараз це працює, бачимо тільки print, V LANs list і все. Тобто весь цей контекст показується тільки тоді, коли щось пішло не так. І що дуже зручно, що воно одразу показує багато контексту. Якщо ви сказали, що locals true, ви також бачите локальні зміни. І дуже часто так виходить, що ви з цього бачите всю інформацію, яка вам потрібна. Так, може, не на початку, поки ви ще вивчаєте Python, але далі, коли ви бачите цей весь контекст, дуже часто виходить, що ви одразу бачите, в чому проблема. І вам не треба буде додавати print, чи навіть запускати інколи дебагер, тому що ви тут побачите одразу, наприклад, які аргументи передавались функції. Тому це дуже корисна штука. Show locals – це не єдиний параметр тут. Ви також можете сказати, скільки рядків показувати до нашого рядка, де виник виняток, і після. За замовчуванням три рядки. Тобто ви бачите контекст до після три рядки. Якщо ви скажете, наприклад, зараз extra lines п'ять, у вас буде більше контексту, буде п'ять рядків до та після. Ну, в нашому випадку це нічого не змінює, але якщо вам мало контексту, ви можете використовувати також значення п'ять. Тепер нам треба розібратися, як зробити так, щоб нам не треба було налаштовувати це кожен раз всередині кожного вашого скрипта. Для того, щоб ви могли сказати, що ви хочете за замовчуванням rich traceback, вам треба знати, де це записати. В Python є спеціальний файл site-customize, код якого виконується перед кожним скриптом Python. Для того, щоб зрозуміти, де цей файл створити, вам треба подивитись python мінус m site. І тут показується щось. Вам треба зараз знайти, де знаходиться каталог site packages. В моєму випадку ось він.
Тобто ви тут шукаєте шлях, який закінчується на site packages, і створюєте там новий файл. Тепер ви знаєте, де створювати файл, відкриваєте site packages і там створюєте файл site customize. Тут важливо, щоб ви написали правильне ім'я, тому що саме цей файл запускається. Далі всередині цього файлу ви пишете те саме, що ми писали в нашому коді, коли ми хотіли, щоб там працював rich.traceback. Просто тепер ці два рядки, вони виконуються завжди, коли запускається якийсь код, в моєму випадку в цьому віртуальному оточенні. Тепер ви можете видаляти ці рядки, ну, я їх просто закоментую, щоб вони у вас залишились. І якщо ми тепер виконуємо будь-який код, і там є якийсь виняток, ми бачимо traceback rich. Зараз у нас ці рядки вже закоментовані, але traceback rich ми бачимо. Ви можете так спробувати попрацювати, якщо вам підходить, не підходить, значить, знову там, наприклад, коментуєте ці рядки site customize і все. У вас буде посилання на документацію rich, там все це розписано, там є трошки інші варіанти, як це можна ще використовувати, але я далі буду використовувати завжди rich.traceback. Тобто, коли ви будете бачити traceback вже в мене кольоровий, це саме буде rich.traceback.